Найсильнішою парою команди вважають Артема Колінька та Наталію Кононенко. Обоє змагаються у класі Б Ц чотири, і їхнім виступом українська команда закінчила змагання міжнародного Загреб дві тисячі двадцять три World Boccia Challenger. Проти українців виступили команди Словенії, Словаччини і Великобританії, але, на жаль, вийти з підгрупи цього разу не вийшло. Андрій Мороз Б Ц два і Андрій Окулов Б Ц чотири не вийшли з підгруп і в одиночних виступах. А ось Артем Колінько Б Ц чотири і Наталія Кононенко Б Ц чотири та Владислав Кухта Б Ц один вийшли до однієї четвертої, але, на жаль, поступили своїм суперникам у грі за вихід у півфінал. Учасники команди підтримали один одного після не дуже вдалих змагань, адже більшість з них тренуються разом роками. Так, один з найдосвідченіших учасників команди Артем Колінько захоплюється видом спорту на концентрацію і влучність вже близько десяти років. Для спортсмена це вже третє змагання в Загребі, і усі попередні закінчувалися медальним здобутком. Артем входить у топ п'ять найкращих спортсменів світу.
Цей рік буде вирішальним для набору очків на наступну паралімпіаду, яка буде в Парижі. І я сподіваюся, що все в нас вийде, і ми таки збірною потрапимо на цю паралімпіаду, бо до цього ще нам цього не вдавалося.
Підтримуємо збірну команду з боча і бажаємо перемог на наступних змаганнях. Дякуємо З С У і наближуємо перемогу разом.